Всім привіт! У мене появилася вільна годинка, навіть менше, і вирішив записати наступне відео. Цього разу про пенсії, ще одна ілюзія про Канаду. Здохла оця моя штука китайська. Ну, вона рахується непогано, але я не знаю, щось в мене вона або була з якимось маленьким браком, що так швидко не витримала лихої долі, а швидше за все канадських морозів. Тому що там було призначено вона не менше як мінус 10. Ну, в Канаді мінус 10 — це як добрий день, це кожен день фактично. Якщо зранку десь знімати, під вечір. Так що поки що відкладу зйомки на дворі, або якщо я буду знімати, то камера відповідно буде труситися, тому на великому екрані це може бути це не зовсім з вестибулярним апаратом, не дуже, то це може бути так собі. Отже, так що це теж, який звідси можна зробити висновок, це такий, що якщо ви купляєте китайську річ, ну, неважливо там, може вона бути і не китайська, але далеко їде Амазоном. Я її, зокрема, купляв через Амазон. Який парадокс? Я списувався з тими виробниками, всі діла, вони кажуть: "Окей, нема проблем, ми вам безкоштовно там відремонтуємо, все це подивимося, зробимо, але присилайте нам за свої гроші, тільки платите в одну сторону". І отут момент, якщо ви купили за 100 доларів, а посилка, але їм треба з трекінг номером, тобто відслідковувати, бо без трекінгу, звичайно, дешевше буде. Там може більше як в два рази дешевше. Якщо вже трекінг, то це буде десь, ну, доларів під 70 доларів, а коштує вона 100. Ну то який резон відправляти, чекати місяці, взагалі тут довго і нудно багато чого, так? Ну, хто вже в Канаді, то знає, як тут це відбувається. Відстані величезні. Тут інколи доставка по Канаді може йти там довго, але це таке. Сьогодні, дивіться, тема пенсія, так? Ну, якби краще, скажімо так, як би це так сказати, дожити до тої пенсії, отримувати подовше, так, але краще ще бути молодим, скажімо, як є здоров'я, то можна і без пенсії. Значить, ілюзія про пенсію, так, тому що багато хто, і навіть я думав, що пенсія в Канаді, вона настільки достойна, що можна там проживати забезпечено. Як каже мій друг в Канаді, ну, він же до мене багато тут друзів, де та більшість з них вже мають паспорти канадські. От, що в Канаді і вмерти не дадуть, і жити також, так, <laughs> тому що на їжу завжди вистачить, а сильно далі, то не сильно. Тому якщо взяти порівняльну характеристику там по купівельній спроможності, то плюс-мінус, ну, таке, побачимо, які пенсії цей. Добре, не будемо розтікатися.
Я буду зачитувати з листочка, щоб це було швидко і тезисно, а не розтікатися по чомусь. Якщо у вас якісь деталі цікавлять, можете поцікавитись якісь моменти. Я постараюсь такі ключові моменти охопити, а все решта, ну, потребує часу і деталі завжди є. І на це не будемо розтікатися, тому що буде просто нецікаво слухати, якщо там буде занадто деталізовано. Значить, дивіться, є три одні моменти. Є CPP, так званий Canada Pension Plan, і може бути QPP. Q — це Quebec Pension Plan, але Quebec трохи відрізняється від всіх, це теж Канада, франкофонна, так, ну, у них законодавство чуть інше, воно більше тяжіє до європейського, тут common law, ну, але менше з тим. Значить, є CPP, наступний момент є Old Age Security, це буде OAS. Old Age Security, це якби, як скажуть, на підтримку штанів в старому віці, так? І Guaranteed Income Supplement. То якби гарантований такий <clears throat> мінімальний дохід, як я вже казав, щоб не вмерти, так? От. А якщо є заощадження, то буде шикарне життя, звичайно. Тому тут багато хто відкладає, є ще RSP або RRSP, це Registered Retirement Savings Plan. Якщо ви відкладаєте на RSP, до речі, і файлите, щоб вам повертали такси, то ви зменшуєте ту суму, з якої рахуються податки. Так, такси, як тут кажуть. Такси, тобто, звичайно, що такси, то такси. <clears throat> Добре. Значить, три моменти. Почнемо з першого. CPP, Canada Pension Plan. Значить, історичний момент, створено це було ще в 1965 році. Кожен рік визначається максимальна сума, яку можна вносити, так? І вносять як роботодавець, так і працівник. Але момент, якщо ви самі собі роботодавець, тобто self-employed, тобто сам на себе людина працює, бо side business, як називається, там має якийсь свій бізнес, тоді потрібно подвійну суму вносити самому. І тут момент, яка сума на 2023 рік, як ми маємо сьогодні на дворі, та з зарплати вираховується 5,95%. Тобто це відраховує як роботодавець, таку саму суму кладе і працівник. Ну, тобто це зараховується першим ділом, відчувається, б'є по зарплаті працівника, тому що, як я вже казав, це майже 6% йде зарплати на CPP, Canada Pension Plan. Ви можете глянути у свої pay stub, як називаються ті роздруківки, що дають. Як це по-українськи, вже забув. Нам, ну, одним словом, там, де розписують, що отримали і так далі. Наступне У 97-му році, 1997 році, мабуть, я підозрюю, можливо так, можливо ні, можливо частково, із-за того, що побачили, що пропорція старого населення до молодого змінюється і доволі такими швидкими темпами. Ну, Канада, ви знаєте, всі це міграція, це країна мігрантів, і це питання вирішують за рахунок мігрантів. Тобто зацікавлено, щоб приїжджали люди помолодше і з сім'ями, з дітьми, що, в принципі, і роблять. Деякі провінції за це навіть і бали нараховували за дітей. Ну, я говорю про Квебек, наприклад. От, і так далі. До чого я веду? Ще раз вертаючись до цієї дати, 1997 рік. Оці внески, що я вам говорив, які на сьогоднішній 5,95, вони подвоїлись. До того вони були вдвічі менші. І якщо ми говоримо про CPP, Canada Pension Plan, то це є місячна виплата, вона пожиттєво, з неї стягуються податки. І що на неї претендувати, мати треба мінімум 60 років і потрібно робити ці внески. Виняток становлять розведення, ну, скажімо, по-англійськи це називається separated і divorce, separation divorce, ну, тобто дві форми, так? От, не буду в деталі вдалятися, бо деталей багато, але який тут виняток в загальному, що партнер чи один з подружжя може не вносити внески, але все одно отримувати цю пенсію, там, в залежності від ситуації, по розлученню або сепарації, як я вже говорив. От, може таке бути. Це як виняток, так? А так, на загальних правилах, якщо вносити внески, от, і мати мінімальний вік 60, максимальний 70, так, можна почати в 60 отримувати, але буде виплата менша, by default іде, тобто за умовчуванням це йде виплата починається в 65 років, можна собі її відтягнути подальше, тоді виплати будуть збільшувати, я зараз скажу на скільки. Так. І що впливає на величину цієї пенсії, так сказати? Це середні заробітки, це як багато, як довго вносились ці внески, і з якого віку людина починає брати цю пенсію. Тепер дивіться, на 2023, не два, скажімо, не будемо брати 23, візьмемо 21 рік. 23 ще почався, не закінчився. Отже, максимальна виплата, максимальна, це була 1203 долара за місяць. А середня місячна виплата 619 доларів за місяць. Середня по Канаді 619 доларів за місяць пенсія ця. Отже, Що ще цікавого тут можна сказати, це те, що, ну, коли її нараховують, це вам може не цікаво буде, там 8 років з найменшими заробітками автоматично виключаються, тому що, самі розумієте, тут так математика така штука, як порахувати, які роки взяти, в одні роки більше зарплата зароблялася, ну, щось подібне, як в Україні рахують, так, вибирають кращі періоди, якщо їх можна взагалі вибирати. Далі ми маємо наступне, значить, якщо йти на пенсію в 60 років, так, треба попрацювати 17% відпрацювати з 18 років по 60 років. Тобто 17% від 18 до 60 років — це приблизно 504 місяця. 504 місяці, 17% від цих 504 місяця це буде 86 місяців. 86 місяців. І щоб перевести це в роки, то це приблизно буде 7,14, а якщо поговорити по мірках канадських, ну, замість коми ставлять крапку, 7,14 років, щоб мати можливість на цю пенсію претендувати. І, як я вже говорив, вона починається в 60, якнайшвидше закінчується в 70. By default, як кажуть, за умовчуванням вона стартує в 65. Тобто людина починає її отримувати, якщо вона не ініціює отримання цієї пенсії швидше. Та, отже, якщо людина починає швидше, що тоді відбувається? Тоді вона отримає менше. Наскільки менше, зараз я вам скажу. До 65 пенсія падає на 0,6% кожного місяця. 0,6% кожного місяця. Тепер рахуємо. В році є 12 місяців. І тепер ми 12 множимо на 0,6, ми отримуємо скільки? 7,2% за рік. Тобто 7%, грубо кажучи, 7,2% за рік пенсія падає. Тобто в рік, так? А якщо ви починаєте в 60, а не в 65, то ви помножите тоді 7,2 на 5, і це буде 36% рівно. Отже, якщо ви стартуєте в 60 років, відповідно, у вас пенсія буде менша від тієї, яку б ви отримали в 65, на 36%. Якщо ви стартуєте в 61 рік, значить, ще додаєте собі 7,2%. Якщо в 62, ще 1,2%. Ну і тому в 65 ви вийдете на ту суму. Якщо ви стартуєте пізніше, то відповідно у вас пенсія зростає. Ну, але стартувати пізніше, життя така штука, ніколи не відомо, так? Тому що можна платити, потім їх не встигнути отримати. Ну, це таке філософське питання, це кожен вирішує собі. Якщо при здоров'ї хорошому, то два основних фактори, так? На мою думку, так? Перший фактор — це очікування довгого життя, щасливого, так, і є гроші, ця пенсія не потрібна, по-перше, хай собі десь там відкладається, збільшується потенційно.
І другий момент, як я вже казав, є здоров'я. Тобто перше не потрібно, друге є здоров'я. Тоді можна собі збільшити її таким чином. Знову ж таки, якщо ви отримаєте не 65, а пізніше, за кожен місяць після 65 ви отримаєте 0,6%, і тому, відповідно, вона у вас буде більшою. Наприклад, якщо пенсія, припустимо, ми говорили, що там максимальна, яка була 1203, ну, припустимо, в середньому отримує 619, так, на 2021 рік. Припустимо, щоб легше було рахувати, беремо 1000. Якщо у вас пенсія 1000 на 65 років, значить на 36% менше, якщо ви стартуєте не в 65, а в 60, це 1000 відняти 36%, це буде 640 доларів в місяць. Якщо ви в 62 стартуєте, то у вас 1000 відняти 21% і 6, то у вас буде 784 в місяць. Так? Після 65 років вона зростає на 0,7%. Так? А, то там вона спадає на 0,6, тут вона зростає на 0,7 кожного місяця. Тобто, якщо помножити 0,7 помножити на 12, це дорівнює по математиці 8,4% за рік. Тобто, якщо ви стартуєте в 70, тобто ми множимо 8,4 помножити на 5 років, тобто 60 і 70 на 5 років пізніше, у вас вона буде на 42% більше, фактично. Тобто, що тисячу, ну, тобто отримаєте більше ту пенсію, так? Момент. 65 ви можете, ну, поза своїм бажанням перестати отримувати цю пенсію. Так, далі, які ще види є CPP, тобто бенефіти є, це як по disability, так, якщо, наприклад, ну, по-українськи це буде як по здоров'ю, так, по інвалідності, так, потім Children's Benefit можна отримувати теж по disability, так, це до 18 років, так, і на 21 рік ця сума була десь 257 доларів, ну, якщо докладно, це 257,58 за місяць. Зараз вона, можливо, чуть більше, треба перевіряти, там дуже багато нюансів, там це все звіряти, час це все. Тобто, якщо ви бажаєте, можете це все звірити, ці всі деталі, так. Я так би в загальному пройду, щоб ви знали, на що очікувати взагалі від Канади, так, в плані пенсії.
На випадок смерті, якщо людина робила внески, так, цікаве таке питання, житейське, так сказати, робила внески і раз і вона померла, так, що відбувається? Тоді в спадщину йде 2,5 тисячі доларів, 2,5, 2500 доларів йде в спадщину, а там вже хто її отримає, то вже там вже таке діло, то вже, в принципі, або поза закону, або по заповіту і так далі. Ну, як кругом, так як всюди, так. Значить, якщо забули податись на пенсію, можна податися заднім числом до 12 місяців після 65 років. Якщо вирішили зупинити пенсію, от почали отримувати і вирішили зупинити її, так, то можна зупинити до 12 місяців, але треба повернути всі гроші, які отримали. От така от нюанс, так. І щоб не затягувати, далі ми переходимо на Old Age Security, на такий вид. Значить, Security, так, якби забезпечення старості, так би мовити, так. Ця програма стартувала в 1952 році. Значить, це є місячна допомога. І тут основний момент, вона ніяк не пов'язана із кар'єрою і взагалі доходами людини, так, взагалі ніяк. Тобто, хто може на неї претендувати? Якщо ви живете в Канаді, момент раз. Якщо вам більше 65 років, два. Якщо ви громадянин або легальний резидент, три. І чотири, наприклад, якщо ви повинні проживати в Канаді щонайменше 10 років після 18 років. Після 18 років не менше 10 років проживати в Канаді. Якщо йде мова, щоб отримувати цю допомогу поза Канадою, так, наприклад, жили в Канаді, поїхали в іншу країну, тоді треба жити в Канаді 20 років. Але, ну, є винятки, наприклад, ну, це знову винятки, не буду сильно, двома словами тільки про них скажу. Є такі види діяльності, коли, наприклад, приходиться працювати за кордоном, наприклад, військові, так, канадські, які, ну, змушені, тобто вони працюють на Канаду, але працюють в інших країнах, і в Канаді є Social Security Agreement, так званий, з більше як 60 країнами. Багато туди входить країн, наприклад, що там в Франції, в Англії працюєте, там в інших країнах, так, тобто ви платите в їхню цю систему, і Канада це все зараховує, так що воно зарахується. Наступне.
Виплати по цьому Old Age Security починаються після першого місяця досягнення вами 65 років. Ви можете вибрати собі якусь окрему дату, іншу, ну, після 65 років. Можна відтягнути цей дохід до 60 місяців, можна його на 5 років відкласти. І це в цьому випадку ми говорили, якщо CPP, Canada Pension Plan, там якщо ви відкладаєте після 65, то у вас зростає на 0,7%. В даному випадку зростає на 0,6 кожного місяця. Якщо ви її відтягнули, значить, у вас там за рік накопичиться 0,6% помножити на 12, буде 7,2% за рік. Так, і вже ще чуть-чуть терпіння, я вже скоро завершу, щоб в мене вже час йти так само. Так що, дивіться, є момент, от основний момент, який ви хотіли, мабуть, почути, я, щоб не забув його сказати, так, максимум, на що можна розраховувати, це беру дані 21-го року, можливо, вони там чуточку зросли за останній там рік-два, ну, 23-й зараз іде. Значить, максимум це є 618 доларів 45 центів. Я повторю ще раз цю суму. Максимальна сума виплати це є 618 доларів 45 центів. І тут є цікава формула, що це ще не все в цій історії, так би мовити. Якщо живете в Канаді менше 40 років, отримується часткова пенсія, і тут є проста формула. Значить, проста формула так, є в чисельнику кількість років прожити в Канаді, в знаменнику 40. Тобто кількість років прожити в Канаді ділиться на 40. І що ми бачимо? Якщо ви прожили 40 років, тобто 40 поділити на 40 буде 1, так? Це буде повна пенсія. Якщо ви прожили 20 років, це 20 на 40, скорочуємо, це буде 1 друга, так? Це 50%. Тобто а максимум 618. Тобто, якщо 20 років прожити в Канаді, то це 300 баксів чуть-чуть з хвостиком, так, максимум, що можна отримати. Якщо прожити 10 років, це 1 четверта, тобто 618 поділити на 4, ну це така сума не сильно велика, скажімо так. Заплатити за інтернет і телефон поповнити на старості. І плюс до того, що ці бенефіти, вони taxable, тобто з них ще треба платити такси. Далі ми проходимо до третьої форми, останньої, називається Guaranteed Income Supplement, тобто якийсь, якби це перекласти, якщо в людини низькі доходи, гарантований такий якийсь мінімальний рівень, як я казав, щоб не вмерти з голоду, так? От, щоб взагалі було, ну, тобто, якщо за життя не нажили хату, Печальна ситуація. Якщо нажили дуже дорогу хату, велику, так, і пенсія мала, і нема заощаджень, якщо так склало, як кажуть, на всі останні гроші, так, як буває там купити щось там на останні гроші, а воно поламалось. Ну, от навіть цю штуку це не на останні гроші, але тим не менше. Потім логічне питання, що кажуть, ми не такі багаті, щоб купляти дешеві речі. Так, купив і там 70 доларів відправити, а ну, хай його навіть поремонтують, може, воно ще там протягне 2 місяці, ну це час і все решта. Добре, вертаючись до цієї допомоги, так, GIS, так, вона non-taxable, оце плюс, тобто на неї податок не накладається. Ця програма стартувала в 1967 році. Хто на неї може претендувати? Повинні отримати OAS, тобто це Old Age Security, те, що я вам говорив, це допомога по старості, так. Наступний момент, повинні жити в Канаді, повинні бути 65 чи більше. Ну, тут я поверну ще раз, треба жити в Канаді, щоб її отримувати. Вони, ну, часто додаються це для single, тобто для одиноких, для розведених, там, чи separated, оці для вдівця, як це, вдовця, вдівця, чи, ну, тобто хто вдовець, кого там чоловік чи жінка відповідно померли, самотні, так. І в кого дохід менше 18 тисяч 744 долара на рік. Це були дані 2021 року, так, я брав. Значить, якщо вдівець одинокий або розведений і з таким доходом, як я вказав, людина живе в Канаді, 65 або старше, і отримує оцю Old Age Security, це допомогу по старості, то на що вона може розраховувати у 2021 році? Ця сума це була 923 долара 71 цент. Якщо є подружжя, так, ну, тобто є там партнер чи там дружина, ну, це як дружина може бути чоловік, жінка, так, то це десь коливається від 556 до 923 доларів, в залежності від доходу на сім'ю. І якщо ми говоримо допомога на дружину чи на партнера, значить, тут є такі моменти окремо, так? Тобто вона, він чи вона повинні бути в віці від 60 до 64, він чи вона повинні отримати повну Old Age Security, а повна, що означає повна, ми казали, що є формула в чисельнику кількість років прожити в Канаді, які в знаменнику 40, це треба прожити мінімум 40 років в Канаді, щоб її отримувати повну, так. І повинні отримати, ну, тоді вони повинні отримувати, якщо прожили GIS, це Guaranteed Income Supplement. Так, вона чи він повинні бути канадськими громадянами або легальними резидентами.
Повинні бути резидентами Канади щонайменше 10 років, і їхній сукупний дохід на сім'ю менше як 34 тисячі 704 долари на рік. На сім'ю, якщо це чоловік і жінка там, чи партнер, ну, тобто партнер це по українському законодавстві, там, щоб бути там партнером, тобто якби не офіційний шлюб, а такий цивільний, так би сказати, так, громадянський, то тут воно по-своєму доказується, але сам факт, якщо бути самому, то має бути дохід менше як 18 тисяч 744 долари на 21 рік, якщо на вже сім'ю, то він чуть менше як подвоюється, тобто це 34 тисячі 704. І тоді, якщо на сім'ю от такий дохід, от з того, що я перерахував, то цей він чи вона, маю на увазі партнер там, чи дружина, може отримувати 1174 долари. Отже, щоб зробити підсумок по тому, що говорили, які форми пенсії є, вони не захмарні, звичайно, вони, ну, є такі, якби на наїзд вистачить, але якщо є хата куплена, ну, в теперішніх реаліях, наприклад, візьмемо Монктон, там, Д'єп, не знаю, Ріверв'ю, тут в цьому, на цю місцину, де property tax rate, тобто податок на нерухомість приблизно 2%, можливо, навіть чуточку більше як 2%. І хата за 400 тисяч, це от маєте 2% від 400 тисяч, це і 8 тисяч баксів треба поставити на бочку. Там пенсіонер, не пенсіонер, нікого не хвилює. Немає з чим платити, продавай, купляйте маленьку, йдіть на rent і так далі. Така ситуація. Як я говорив, єдиної ці, з цих трьох допомог, ну, пенсії, можна сказати, так. Тому що слово пенсія — це така, ну, універсальне слово, в принципі, так. З цих трьох не оподатковується тільки ця остання Guaranteed Income Supplement. Це допомога, так, гарантована допомога. От. І щоб коротко ще раз сказати про пенсійну систему в Канаді, це є CPP, Canada Pension Plan, куди треба вносити внески кожного разу зарплати 5,95 за місяць, це в 2023 році. Таку саму суму платить роботодавець. Отже, в середньому канадці отримують там чуть більше як 600 доларів на місяць. Ну, тобто це не є сильно жирно, так. Ну, хто в Канаді, ви можете оцінити, що по чому, що скільки коштує і так далі, так. Якщо тим більше, якщо не мати свого житла, то дуже, дуже невесело, так, ситуація.
дуже і дуже невесела. Так, з такою пенсією хіба треба їхати на багаті села, на якісь країни, де можна вижити на таку канадську пенсію. Але якщо з таким малим доходом, то і вступає в силу тоді Guaranteed Income Supplement, так? Ну, щоб на нього претендувати, треба мати Old Age Security. Але щоб мати цей Old Age Security, допомога по старості, так би мовити, тут я вимоги перечислював, треба мати більше 65 років, треба жити в Канаді, треба бути легальним резидентом або громадянином, треба прожити в Канаді щонайменше 10 років, починаючи з 18 років. Ну, якщо ви живете за Канадою, щоб претендувати на Old Age Security, цю допомогу можна за кордоном, так? Це треба прожити щонайменше 20 років в Канаді, щоб мати легально отримувати можливість її за Канадою, тобто в будь-якій іншій країні. Але хвилиночку, ще раз повторю, що розмір, максимальний розмір, це 618 доларів. І щоб претендувати на цей максимальний розмір, треба прожити 40 років в Канаді, тому що по формулі ця кількість місяців ділиться на 40, і щоб була хоча б одиниця, треба, щоб 40 років прожити в Канаді, щоб мати цих 618 доларів. От. І от така ситуація в цілому по пенсіях. Кого цікавлять якісь деталі, можете, ну, подивитися, пошукати. Я зняв, щоб, ну, не було таких, як я казав, канал на даний момент називається "По ілюзіях". Так, у мене самого були такі враження, що там хороші пенсії. Питання, ну, наскільки хороші, все відносно, тому що діло не в ціні, діло, як кажуть, діло не в зарплаті, діло в її розмірі, так, ну, а і діло в цінах, так, тому така от ситуація, такі ми маємо пироги на сьогодні. А сьогодні у нас перший день весни, з чим я вас вітаю, так що гарного настрою весняного, так, здоров'я, щастя, віримо в Збройні Сили України і будемо рухатися далі, так що життя продовжується і на цьому бувайте здорові, я там теж біжу по справах, так що гарного дня.